Сьогодні знаходжуся в офісі. Буду зараз моніторити, які в нас є варіанти для закупівлі на лізингових аукціонах. Ось так от посортовано в мене Nissan Leaf. Дивимося, що там у нас буде цікаве на завтра на торги. Цікаве є на завтра торги Nissan Leaf, комплектація Tekna з пробігом дев'яносто шість кілометрів, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Зараз відкриємо машинку. Так. Отакий класний коричневий колір. Комплектація Tekna. Аукціон у нас, який продає автомобіль Атлон. До речі, маю від Атлона ось таку табличку сертифіковану. Так, ціна даного автомобіля в Україні становитиме орієнтовно тринадцять п'ятсот доларів. Так, зараз подивимося ще. Ще також завтра торгується двадцять шостого вересня. Також Nissan Leaf, комплектація Tekna, то є максимальна комплектація. Пробіг автомобіля чорним, чорного металіка становить вісімдесят три тисячі. Так, ось автомобіль, рівненький. Візуально автомобіль знаходиться в чудовому стані, повністю на шкірі. Сабвуфер в багажнику автомобіля. Ну, даний автомобіль вільний до бронювання, можете замовити в мене, викупити, доставити. В будь-яке місто можу доставити по Україні. О, даний автомобіль взагалі тринадцять, тридцять перше грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ну, він код вільний. Можете на CarVertical кидати, паралельно перевіряти. Е, також є цікаві варіанти. Подивимося, які є у нас цікаві варіанти завтра по Kia Niro. Так, е, ось, до прикладу, є завтра Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятого року. Е, пробіг у нас сто п'ятдесят дев'ять тисяч. Білий металік, білий перламутр. Ось такі оригінальні титанові диски рідні.
Нестандартні, можна так сказати, бо в стандартній комплектації вони, ну, так собі, можна сказати, на любителя. А тут вже такі чіткі диски. Додаткова опція, якщо клієнт купляє от нову машину, то тут такі от титани, це є додаткова опція, яка коштує добрих грошей. Також у нас завтра торгується Kia Niro, це вже дві тисячі двадцятий рік, червень місяць, темно-синій металік. Що тут у нас, дивимося. Також аукціон Атлон. Да, це вже рестайлінг. Що тут у нас з пробігом, дивимося, сто двадцять сім тисяч пробіг. Ну, даний автомобіль, як ви бачите, потребує хімчистки. Різні люди їздять, різні, хто охайний, хто не дуже, все це видно. Так, далі в нас завтра також торгується Kia Niro дві тисячі двадцятий рік з пробігом вісімдесят сім тисяч. Це вже чорний металік. Ну, орієнтовно вартість даного автомобіля в Україні становитиме, що чорний металік, що попередньо ми дивилися темно-синій металік, орієнтовно вже з теперішніми цінами вісімнадцять п'ятсот доларів. Що у нас тут є ще цікавого? Є також Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Що у нас за колір? Так. Відкриємо ближче. Колір також чорний металік. Пробіг. Дивимося, що у нас пробіг сто сорок вісім тисяч. Такий варіант є до, до продажу. Також у нас є двадцятий рік. Вже вісімдесят тисяч пробігу. Також це рестайлінгова. Завтра торгується. У двадцяті роки цінник, цінник їх в Україні буде вже десь е, орієнтовно від дев'ятнадцять двісті доларів. дев'ятнадцять двісті доларів. Такі цінники будуть дві тисячі двадцятих років автомобілів. дві тисячі дев'ятнадцяті роки то будуть орієнтовно десь вісімнадцять п'ятсот. З адекватним пробігом такі цінники будуть. Так, у нас також дев'ятнадцятий рік, сто одинадцять пробігу.
Чорний металік. Так, що у нас даний автомобіль? Ще подивимося цей. шістдесят дев'ять тисяч пробігу, двадцятий рік. Це синій металік. Фотостудії, коли автомобіль аукціон фотографує, то не дуже той колір передається, тому що темнить. Фотостудія темнить колір автомобіля. Так, далі в нас завтра, завтра, завтра. І ще цікавий варіант, двадцятий рік. Білий перламутр, пробіг вісімдесят дві тисячі. Це вже також рестайлінгова модель. Відкриємо, подивимося ближче трошки. вісімдесят дві тисячі пробігу оригінального. Максимальна комплектація, рестайлінг. Салон більш-менш чистий. Є комплекти зарядок. Так, от такі автомобілі завтра будуть торгуватися, кого цікавить. Мій телефон, контакти в шапці профілю. Всім гарного дня!